Цікаво. Але тоді, коли я ще ходила до школи, ми з друзями любили деколи вилазити на дах. І коли ми вже вибиралися туди, то проводили там досить таки немало часу. Але я чомусь не можу згадати, що ми там робили. Пам'ятаю, що спочатку ми один раз пройшлися по карнизу, більше було нецікаво. А що далі? От після дощу там була одна пам'ятна розвага. Той дах, на який ми забиралися, був дахом чотирьохповерхового будинку. Горизонтальний, вкритий толлю. Під дією часу, і особливо, мабуть, сонця, толь стала нерівною, горбатою і з прихованими пустотами. І от після дощу всі ці пустоти наповнювалися водою. Ми йшли по даху і коли бачили такі горбики, різко стрибали на них. І з-під толі на волю виривалися струмені води. Такі собі гейзери дахового масштабу. А коли не було дощу, мабуть, нам просто було приємно відчувати себе принаймні в цьому вищими за інших людей, тих, що внизу. Хоча будинок був тільки чотирьохповерховим, він стояв на самому верху пагорба, тому був помітно вищим за п'ятиповерхівки, що знаходились на спуску. А ще, мабуть, ми там мріяли і ділились мріями. На даху ж повинно добре мріятись.